Доброго дня, дякую, що зайшли. Ласкаво просимо на YouTube канал «Проект Президент України». В минулому відео я розповів, що вважаю, що соціалізм – це вірус. І этот вірус використовують чиновники для подкупу виборців. Взагалі, та система, яка зараз існує, просто способствує деспотії і корупції. Тому що неможливо в такій системі, яку ми фактично перейняли від минулих тоталітарних режимів, там, де був король, цар, там будь-хто, і фактично просто зробили цю посаду обраною, а вся та вертикальна система так і залишилась. Само проведення зміни, коли громадам дадуть повну свободу і громади зможуть самі обирати собі і всі органи захисту громадян, унеможливить узурпацію влади і можливить зговор, тому що ті посади, по-перше, обираються що два роки, а по-друге, зговор в такій посаді, в такій системі набагато важче зробити. Якщо навіть він відбудеться, припустимо, в одній громаді об'єднаються, як говориться, прокурор, суддя і мер, то все рівно у них через два роки будуть перевибори і громадяни зможуть їх переізбрати. Але саме головне в цій ланці отримання свободи, яку потім буде дуже важко змінити, це вільне владіння зброєю громадянами. Іменно вільне владіння зброєю громадянами дозволить назавжди, на довгі роки, на, на десятки років збавить громадян від бажання влади, як говориться, узурпувати власть. Тому що громадяни, які мають право на зброю, які вільно володіють зброєю, по-перше, відчувають себе більш захищеними, розуміючи, що вони в разі чого зможуть захистити себе і свою родину, вони стають більш сміливішими і не, і, і не дозволяють комусь насідати на себе і примушувати робити те, що вони не, не хочуть. Таке суспільство, яке має вільне володіння зброєю, дуже важко узурпувати і дуже важко заставити і зробити з них рабів. Так, можна питатися через СМІ, вносити в голову различні соціалістичні незрозумілі ідеї, але все рівно це зробити набагато важче. Тому що як тільки громадян, озброєний громадянин відчуває, що його хочуть обманути, і що з нього, його хочуть пограбувати, він зразу починає, вступає в бій і сопротивляється цьому, цьому ділу. А влада, розуміючи, що вона має справу з озброєними громадянами, набагато осторожніше діє і не дозволяє собі грабувати свій народ.
І взагалі само по собі володіння зброєю – це дуже проста річ. Немає нічого в цьому страш- страшного. Тобто хтось дуже боїться зброї, ну я вам скажу, що володіння зброєю, от у мене є зброя, і ми вже два роки з цією зброєю ходимо, нічого страшного в этом немає. Це фактично як володіти автомобілем. Так, на початку ти трошки ман- ман- мандруєш, тобто тобі трохи <clears throat> це страшно, бо ти розумієш, що ти, якщо ти зробиш щось не так, ти можеш когось вбити. Це фактично те саме. Але з часом ти привикаєш, звикаєш, ти починаєш слідкувати за всіми своїми діями, ти акуратно водиш, ти смотриш по всім во всі сторони, уважно ведеш автомобіль і виконуєш звичайні банальні правила, і вся відношення, поведінка з автомобілем становиться рефлекторною. Ти вже все робиш на рефлексі і безпечно водиш автомобіль. Так бувають нещасні випадки, і я вам скажу, що я навіть впевнений, що, що навіть в Техасі тих, хто загинув від автомобілів, мабуть, навіть більше, ніж тих, хто загинув від, від зброї. Хоча там зброю носять багато хто. А все це тому, що зробити нещасний випадок з автомобілем набагато простіше, ніж зі зброєю. Якщо людина навчена поводженню зброї, якщо вона виконує перші два правила, тобто поводиться зброєю так, ніби вона заряджена, і ніколи не направляє зброю на людину, якщо не збираєшся в неї стріляти, то вона доволі безпечна. Тим більше, що для тих, хто хоче, є можливість, є наявність запобіжника, можна зброю не заряджати. Так що це вполне безпечна справа. І якщо громадяни отримують зброю, то вони отримують з цим, з цим свободу. А враховуючи дану ситуацію і, і взагалі ситуацію в світі, нам, ми зобов'язані бути сильними. Ми зобов'язані мати культуру поводження зброї. Це зробить нашу державу більш захищеною. Хіба вас не дивує, що, припустимо, скандинавські страни там проходять військову підготовку і чоловіки, і жінки? Я взагалі був здивований, коли іноді бачиш фільми, коли жінка в разі чого спокійно бере зброю і знає, що з нею зробити. І користується, і захищає свою родину. Чому ми, не, враховуючи те, що у нас війна, не можемо до цього прийти?
А справа в том, вся проблема в том, що у нас при владі соціалісти, і, узур... і які хочуть узурпувати владу, які завжди хочуть узурпувати владу, використовуючи цей соціалізм. І, і для них, вони розуміють, що для них надання права на володіння зброєю громадянам назавжди унеможливить і цю узурпацію. Тому всі соціалістичні країни роблять все можливе і неможливе, даби громадяни не владіли зброєю, розповідаючи їм різні байки, наскільки зброя небезпечна і не можна давати зброю. І це проводиться настільки, що люди просто шарахаються, а зброя, хоча це звичайний інструмент самозахисту, це звичайний інструмент, як говориться, свободної людини. Людини, яка відчуває себе захищеною і отримує при цьому сміливість робити різні речі для захисту свого життя і життя своєї родини. Так що ми просто зобов'язані зробити. І коли я стану президентом, перше, що я зроблю, такі дві, дві речі. Це надам право громадам самим обирати всі свої посади і надам право на владіння зброєю. І це фактично достатньо буде цих три місяці, щоб провести підготовку всіх людей і ознайомитися з культурою поводження зброї. А надалі потрохи все це діло войде в лад. Уже через рік ми будемо мати зовсім іншу країну. Ми будемо мати громадян, які вміють поводити зброю, і ми будемо мати країну, з якою будуть боятися зв'язуватися навіть Росія. Ви, ви ж ви не розумієте, що якщо це відбудеться, навіть Росія буде більш осторожно проводити цю війну, і вона вже буде думати, що вона цю війну програла, тому що неможливо подолати свободний і озброєний народ. Неможливо. Тому вона вже, коли ці процеси почнуться, вона вже почне відступати і думати, що, що їй робити далі. Тому що якщо весь народ пройде цей період, пройде адаптацію до зброї, пройде, пройде на навчання і почнеться виробляти, свободно мощно почнеться вироблятися зброю в великих масштабах, і зброю, яку фактично будуть на волонтерських засновах надавати нашій армії, я впевнений, що це відбудеться навіть без, без держави. Люди зможуть об'єднуватися в фонди, збирати гроші і закуповувати дуже велику кількість зброї для наших, нашої армії. Навіть і будуть навіть конкурувати з державою по забезпеченню нашої армії озброєнням. Але для цього ми маємо зробити свободне вільне суспільство, з свободною вільною економікою, де громадяни будуть здатні створювати будь-що, і ніхто їм не буде заважати. Я надіюсь, це відбудеться. Дякую.